Воїна Івана Газюка, полеглого в бою за Україну, провели в останню путь у Луцьку.
Він був націоналістом по духу, людиною слова по життю.
У пенсійному фонді почали прийом документів на житлові субсидії.
Надаємо людям роз'яснення щодо того, які документи необхідні по переліку.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у Луцьку безплатно обстежували всіх охочих.
Це обов'язково для людини.
У Луцьку попрощалися із 30-річним загиблим у боях за Україну воїном Іваном Газюком у день його народження.
З 14-го року Іван вже в полку Азов воював, вертався додому і після російського вторгнення знову повернувся захищати нашу батьківщину.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Івана Газюка призвали на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта штурмового батальйону. Загинув боєць 25 листопада під час виконання завдання в районі населеного пункту Бахмут, що на Донеччині.
Це був штурм позиції окупантів під Бахмутом і постріл танкового снаряду, відповідно, осколки від пострілу танкового снаряду. Зразок ідеаліста – це от якраз таки був Іван. Це був хлопець, якого мало хвилювали якісь там матеріальні цінності, якісь такі речі побутові, які звичайно хвилюють людей. Він був дуже начитаний, дуже розумний хлопець.
Він був націоналістом по духу, людиною слова по життю, але найголовніше, він був дійсно воїном, який не боявся, який боровся, а найголовніше, який вірив і знав, що буде перемога.
Загиблий Іван Газюк навчався на факультеті історії, політології та національної безпеки Волинського вишу. Викладач університету Тарас Літковець каже, загиблий був відмінником, займався громадською роботою, цікавився історією та етнополітикою.
Він брав участь у всіх без винятку заходах, він активний учасник всіх революцій. Він відразу після анексії Криму і ще в 2014 році долучився до руху опору, до спротиву. Він якраз з тих був, який мало говорить, багато робить.
Іван Газюк завжди був дуже цілісним. Він завжди мав свої дуже чіткі переконання, був людиною слова, честі.
Люди навколішки проводжали захисника України. Поховали воїна Івана Газюка на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.
Втрати російських військ станом на 1 грудня. Особовий склад – близько 89 440 осіб. Танки – 2915 одиниць. Бойові броньовані машини – 5877 одиниць. 1904 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 210 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 1562 безпілотних літальних апарати, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4441 одиниця. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збита 531 крилата ракета. Слава ЗСУ!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж минулої доби змін не зазнала, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу виїхало 3650, в'їхало 3600 осіб. На виїзд із України у пункті пропуску Устилуг у черзі очікують 50 легкових авто. У пункті пропуску Ягодин – 130 вантажівок.
Доброго дня. Це мої документи на подачу на оформлення субсидії.
61-річний лучанин Віктор вперше прийшов подавати документи на житлові субсидії. Про те, що з 1 грудня функції прийому, призначення, виплати субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснюватимуть лише органи пенсійного фонду, дізнався з інтернету.
У мене раніше не було субсидії. Ну, рішив з першого числа, бо я чекав, щоб не ходити шукати там, ну прийшов сюди. Зараз ми розбираємося, які треба буде доносити документи.
Працівниця сервісного центру каже, перелік документів на субсидію не змінився. Його можна знайти на урядовому порталі або сайті пенсійного фонду. Для громадян, які вже отримують житлову субсидію, нічого не змінюється.
Надаємо людям роз'яснення щодо того, які документи необхідні по переліку певному, тоді люди звертаються знову ж таки до нас, і тоді вже ми приймаємо документи.
З вересня працівники пенсійного фонду проходили навчання, аби здійснювати прийом документів на житлову субсидію та пільги громадянам. Роботи додалося, спеціалістів вистачає, каже Оксана Ткачук, начальниця відділу обслуговування громадян. До органів пенсійного фонду області за призначенням субсидій можуть звертатися і мешканці інших областей.
Це є новий спектр послуг, ну, з якими ми фактично не стикалися. Прийом, да, звичайно, з людьми ми працюємо, обслуговування. Наразі будуть всі працівники здійснювати, тобто в нас працівник універсальний, Він може надати будь-яку послугу.
Містяни подати документи на субсидію або отримати консультацію тепер можуть в 10 сервісних центрах пенсійного фонду, які є в області. Тут встановили спеціальне програмне забезпечення. Для сільських жителів нічого не змінюється.
Як і раніше, вони звертаються в ОТГ, звертаються в ЦНАПи, звертаються в старостати, сільські селищні ради, де, як і раніше, приймалися цими органами заяви, декларації.
Леся Дацюк каже, органи пенсійного фонду по всій області працюють з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години без обідньої перерви. У разі відімкнення електроенергії прийом громадян не призупиняється, не працюють лише у випадку повітряної тривоги. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.
Пункт тестування на виявлення імунодефіциту людини облаштували в одному з розважальних центрів Луцька. За перші 2 години обстежилося 50 людей. Для обстеження методом швидкого тестування медики беруть краплину крові. Нині, зі слів працівниці обласного центру профілактики інфекційних хвороб Алли Кінах, перевіряють наявність 4 інфекцій – ВІЛ, сифілісу, вірусних гепатитів Б і С. Перевірити стан здоров'я прийшов Олег Ващенко. Він з Луганщини, мешкає у центрі для людей, які рятуються від війни.
Тільки що пройшов, хлопці сказали, таке є. Ну, добре, ходім сходимо.
Це добре, от, тому що кожна людина должна знати свої результати по інфекційним захворюванням. Це обов'язково для людини.
Результат тестування відомий через 10-15 хвилин.
Якщо йде позитивний тест на ВІЛ, то в 99% він підтвердиться під час верифікаційних досліджень. Що стосується гепатиту Б, С і сифілісу, наскільки я знаю, ми визначаємо тільки антитіла. Ми мусимо тут робити додаткове обстеження.
Усього обстежилися 72 людини. Виявили 3 гепатити С і 1 гепатит Б. ВІЛ-інфекції не виявили, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду Олена Кузьмич.
Це абсолютно безкоштовне тестування, анонімне. Люди, в яких виявляться позитивні результати на ці хвороби, вони, власне, можуть відразу отримати консультацію, куди їм далі потрібно звертатися.
Зі слів завідувачки обласного центру СНІДу Олени Макаренко, в області на обліку сьогодні перебуває 2226 людей із статусом вірусу імунодефіциту людини. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Дмитро Нілов показує фото, які зробив в Рубіжному у перші дні повномасштабного вторгнення.
Картонотарний комбінат. От там він палав.
Місто обстрілювала артилерія та бомбила авіація.
Завод «Заря» був по производству там Ну, короче, хімію, да, виробляли, і там тротил, тринітротолуол виробляв.
Тротил.
І, ну, як стратегічний об'єкт, по ньому сразу нанесли повітряний удар. Ось, ну, з цього все і почалося.
Магазини ще працювали. Щось купляли, звісно, якісь макарони, каші, хліб ще привозили. Очередя, звісно, були страшенні.
Ажіотаж страшний був, да, там вигрібали все, то есть
Ажіотаж, прям ажіотаж. Все вигрібали, все. Потім все, закрилися магазини, закрилися всі, вже не аптек, вже і в лікарню трудно ще було попасти.
і світло пропало, і вода пропала, сніг був на вулиці, ну, збирали сніг, плавали. Раз прильот, бах, убили, там двоє лежать, все, накрили їх чимось та і далі пішли, все. Ніхто нікого не прибирає вже, ну, нічого немає, медичної допомоги немає.
Ні скорої, ні пожарної. Люди уходять, пожар горить, люди уходять, не вертаються.
У нас, да.
3 тижні сім'я Нілових провела у напівпідвальному приміщенні у майстерні Дмитра. Коли лінія фронту наблизилась до Рубіжного, прийняли рішення виїжджати з міста. Під час пошуків евакуаційної колони родина потрапила під мінометний обстріл.
Передо мною так воронка така ж, димить все. Ось, ми прибігли, ну, мене всю труси, звісно, перепугалась, я плачу. От, і кажу чоловіку, мене, ну, кажу, все нічого, кажу, ну, от мені так щось так, ну, як в грудь, як ото кирпичом ударило. От, ну, він відкриває, а в мене кров тече з груді.
Поранену дружину, двох доньок та кішку Дмитро Нілов вивіз у Лисичанськ. Там ще працювала лікарня. Втім, один осколок в тілі жінки є досі. З березня сім'я живе у Луцьку. Батьки працюють, діти навчаються у місцевій школі. Старша Дарина дистанційно займається у школі мистецтв Рубіжного.
Розмовляли російською, але зараз стараємось якось українською розмовляти вдома. Оскільки я вчила українську мову до цього, мені незначно легше.
У Рубіжному сім'я втратила домівку та бізнес. Зв'язку із містом немає, інформацію дізнаються з новин.
Сусіди кричали:
А, да. Русские, придите, спасите нас.
"Быстрее спасите нас".
Когда обстрел шел, да.
Угу.
Русские стреляли, они кричали: "Русские, придите нас спасите". Не буде ніяких відносин там таких позитивних. Я думаю, там ближайші там 10, 20, 30 років однозначно не буде.
Так, звісно. Це ж простити дуже важко таке.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
Минулої доби на Волинь приїхали 85 внутрішніх переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соціального захисту населення. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 75 тисяч 574 українця з областей, де тривають бої. З них проживають в області та мають статус внутрішньо переміщених осіб 60 тисяч 220 людей. Зараз у регіоні можливо розмістити ще до тисячі вимушено евакуйованих осіб.
У Луцьку встановлюють будиночки для бездомних собак. Перший такий, виготовлений волонтерами із пластикових пляшок, сьогодні з'явився на вулиці Наливайка. Подбати про вуличних псів під час зими вирішила лучанка Анжеліка Арутюнян.
Я написала в соцмережі, в Фейсбуці, і, чесно кажучи, я не думала, що багато людей відгукнеться. Один одному люди перекидали, і дехто писав: давайте я допоможу, в мене є вдома пляшки.
До справи викладачка східних танців у Палаці учнівської молоді залучила вихованців гуртка «Умілі ручки».
Ми пляшки насипаємо пінопласт, ми його подрібнили. Це для того, щоб було тепло, щоб він тримав теплоту. Далі ми насипаємо пісок для того, щоб наша будка могла стояти і її не здувало вітром.
Ми робимо каркас.
Ти там знизу притримуй, притримуй біля.
Самий лучший подарок – це зроблений своїми руками.
Тварини такі самі, як ми, люди, бо колись нас, може, і так само можуть, навіть можна вишвирнути на вулицю, так само, як людину. І це дуже шкода.
Яка собівартість одного такого будиночка не рахували, говорить Анжеліка, але дешевше, каже, й не вигадаєш. Пластикову будку принесли у промзону вулиці Наливайка. Тут пара сторожових вуличних псів, які охороняють місцеві підприємства, привела цуценят. Сімейство в одній буді дуже тісно, каже лучанка Лариса, яка підгодовує песиків.
Було б 8, а залишилось троє. Три дівчатки. От. Вони хороші, охоронники, це факт. І причому вони здорові і в них вже є прививки.
Наша перша будочка, ми надіємося, що будуть ще. Ось, і привезли їм корм. Так що кому потрібно собачки, звертайтесь до нас.
У нас є ще матеріали ще, ну, мінімум на дві. А загалом я кажу, що ця акція повинна відбуватися постійно, тому що зима довга, будинки будуть холодні.
Бездомні собаки тяжко переносять морози на вулиці, розповідає директорка комунального підприємства «Ласка», яка займається відловом, стерилізацією та прилаштуванням бездомних тварин.
Тваринки без нас не виживуть. Лише годувати тварин – це дуже добре, лише годувати, але і цього трохи замало. Не маючи можливості виспатися в теплому місці, тварина дуже швидко гине. Звичайно, треба комунікувати з власниками території, куди планується встановлювати будки, чи з людьми, які відповідають за ті території.
Як розповіла Оксана Богданюк, за підрахунком, проведеним зооволонтерами торік, у Луцьку понад 7 сотень бродячих собак. Після початку повномасштабної війни такий підрахунок не проводили, але візуально, каже, тварин на вулиці стало більше, серед них і породисті. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Валентин Клімович. Суспільне Луцьк.